У відповідності до цього законопроекту про санкції, кажучи, послухайте, якщо ви був, якщо, якщо ви були президентом Китаю, або прем'єр-міністром Індії, або президентом Бразилії, і ви все ще торгуєте з росіянами і отримуєте вашу нафту та газ туди, і ви іноді навіть перепродуєте це за вищою ціною, знайте, що якщо цей хлопець у Москві не стане серйозним у мирних переговорах, я вдарю вторинними санкціями по вас. Зросли на сто відсотків. Тож я впевнений, що вони ще не знають, що на них чекає. Це займе деякий час, щоб усвідомити, і я думаю, що ви, хлопці, робите це зрозумілим для ЗМІ. Сенатори можуть також обговорювати це зі своїми колегами в Бразилії, Індії, Китаї. Буде дуже корисно, щоб створити максимальний тиск на Росію в доповнення до постачання зброї та військової техніки. Ну, сенатор Шахін, ви додали конкретики до вчорашнього оголошення. Я думаю, ми знаємо, що до цього залучені патріоти, які інші ракетні та озброєні системи залучені, як це функціонуватиме, які країни залучені. Ну, перш за все, це триваючий процес. Тому це, це не просто один пакет. Що НАТО добре робить, так це разом з українцями та через наше командування у Вісбадені розробляти пакети, які максимально корисні для України, коли справа доходить до протиповітряної оборони, коли йдеться про боєприпаси, коли йдеться про ракети. Тож тепер ми працюватимемо над цим разом зі США, звісно, таким чином, аби в США все ще було достатньо запасів, щоб ви могли захистити себе, але також, щоб масово забезпечити Україну всім необхідним. І це також надсилає сильний сигнал до Москви та до Володимира Путіна, що він має серйозно ставитися до цих мирних переговорів і припинити розмови історика про історію з тисяча двісті п'ятдесятого року і відправити серйозну команду до Стамбула. Наступне. Наступне запитання ось тут. Коли перші батареї «Патріот» прибудуть в Україну і звідки вони надходять? Учора ми бачили Бориса Пісторіуса, тут німецького міністра оборони, який обговорював це з Пітом Гегсетом. Отже, вони опрацьовують усі ці деталі. Багато систем «Патріот» вже доставлено в Україну, тож те, що ми зараз розглядаємо, це переконатись, що системи «Патріот» безпосередньо з Сполучених Штатів йдуть в Україну, це один з варіантів, оплачуваних європейцями. Або вони можуть отримати попередню поставку від європейських країн в Україну, а потім їхнє місце замінять США. Тож це все зараз опрацьовується. Але знову ж таки, структури встановлені, логістика інфраструктури є, тому що це не нове. Нове те, що вчора президент Трамп оголосив, що він хоче, щоб у певному сенсі запаси США були відкриті, звісно, з тим, що європейці платять, а США, рухаючись вперед, змогли захищати себе. Дякую.